За наслідки цього психічного розладу можна потрапити за ґрати. Мова йде про клептоманію, непереборну тягу до крадіжки. Усе починається з появою нав'язливих думок та стану сильної напруги, яке супроводжується бажанням щось вкрасти, і, як правило, не для свого збагачення, а для бажання відчути задоволення в самий момент крадіжки. Клептоман ніколи не готується до крадіжки, а навпаки, отримує задоволення від спонтанності своїх дій. В момент злочину він відчуває різкий підйом настрою та стан ейфорії. Однак зовсім скоро його можуть захлинути страх, сором та каяття за скоєні дії, а також бажання повернути вкрадене та зізнатися у всьому. Деякі з них підкидують своїм жертвам вкрадене, інші пишуть сльозливі листи вибачення, а частина узагалі можуть колекціонувати награбоване як трофеї і вихвалятися ними. Не дивлячись на психічний розлад, клептомани адекватно оцінюють навколишній світ, і тому це не звільняє їх відповідальності за їхні дії. А якщо було цікаво, підписуйтесь та діліться з друзями.